Вдень споруда нічим не примітна, невелика вивіска та зачинені двері. На стіні табличка з написом «Не галасувати». Проте вночі картина різко змінюється. Голосні звуки вриваються до квартир прилеглих будинків.
С ребенком, конечно, сложно. Как раз на эту сторону выходят окна. Если окно закрыто, ой, открыто, то, конечно, очень слышно. А если закрыто, жарко.
Ночные клубы это, ну как вам сказать, полный разврат.
Молодь відривається на повну до п'ятої ранку. Музика, алкоголь, танці. Як результат – численні скарги від бажаючих заснути у власному домі. Інформація про незадоволення сумчан дібралася і до міського голови.
Зокрема, надійшло три заяви за фактом отримання тілесних ушкоджень, один факт крадіжки майна, п'ять конфліктних ситуацій між відвідувачами та одинадцять заяв стосувались порушення тиші. Це, мабуть, таке найбільш місце, де проходить, проходять всякі незрозумілі правопорушні дії.
У виконкомі розповідають, що заклад має право на існування. Проблема в іншому – оживати повинен у відведений час.
Але офіційно у них режим роботи погоджений до двадцяти другої нуль нуль. Але працюють вони до третьої ранку, до четвертої.
Про те, що працюють не за графіком, провокатори не приховують. Свідчення тому табличка на самому закладі. Після десятої до клубу міліція навідувалася з перевірками не раз. Порушення зафіксували та виписали штраф. Проте такий метод боротьби не надто дієвий, адже спокійніше мешканцям від того не стає. Подальшу долю провокатора вже на найближчому засіданні вирішить виконком. Дар'я Марченко, Олеся Боровик, Олександр Гордус, Олександр Олексієнко. На часі новини. Вдень споруда нічим не примітна, невелика вивіска та зачинені двері. На стіні табличка з написом «Не галасувати». Проте вночі картина різко змінюється. Голосні звуки вриваються до квартир прилеглих будинків.
С ребенком, конечно, сложно. Как раз на эту сторону выходят окна. Если окно закрыто, ой, открыто, то, конечно, очень слышно. А если закрыто, жарко.
Ночные клубы это, ну как вам сказать, полный разврат.
Молодь відривається на повну до п'ятої ранку. Музика, алкоголь, танці. Як результат – численні скарги від бажаючих заснути у власному домі. Інформація про незадоволення сумчан дібралася і до міського голови.
Зокрема, надійшло три заяви за фактом отримання тілесних ушкоджень, один факт крадіжки майна, п'ять конфліктних ситуацій між відвідувачами та одинадцять заяв стосувались порушення тиші. Це, мабуть, таке найбільш місце, де проходить, проходять всякі незрозумілі правопорушні дії.
У виконкомі розповідають, що заклад має право на існування. Проблема в іншому – оживати повинен у відведений час.
Але офіційно у них режим роботи погоджений до двадцяти другої нуль нуль.
Але працюють вони до третьої ранку, до четвертої.
Про те, що працюють не за графіком, провокатори не приховують. Свідчення тому табличка на самому закладі. Після десятої до клубу міліція навідувалася з перевірками не раз. Порушення зафіксували та виписали штраф. Проте такий метод боротьби не надто дієвий, адже спокійніше мешканцям від того не стає. Подальшу долю провокатора вже на найближчому засіданні вирішить виконком. Дар'я Марченко, Олеся Боровик, Олександр Гордус, Олександр Олексінко. На часі новини.